Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький. Ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. За численні героїчні заслуги він став першим офіційним гетьманом війська Запорозького та першим отримав булаву і інші клейноди від короля. А період його гетьманства козаки називали «золотими часами». Саме він заснував першу класичну Запорозьку Січ на острові Томаківка. Під його орудою запорожці зробили безпрецедентний бойовий марш-кидок через Кавказ, Туреччину та Європу. Муж серця великого, як його називали польські хроністи, Чорний Богдан, Богданко, так називали запорожці. Князь Богдан Ружинський уславився воістину нечуваними подвигами і загинув як лицар. Сьогодні про цю видатну особистість. Князь Скоріятовичів Богдан Федір Ружинський народився у тисяча п'ятсот тридцятих роках у Ружині на Волині. З юності відбував лицарську науку на прикордонні у складі загонів свого батька Михайла Ружинського та козацького очільника Бернарда Претвича. Одного разу, коли княжий загін був на виправі, татари напали на Ружин, зарубали матір Богдана, а його наречену забрали в ясир. З тих пір молодий князь ніколи не виходив із жалоби. Він постійно носив одяг з чорного оксамиту, за що у козацькому товаристві був прозваний Чорним Богданом. А ще запорожці називали його просто Богданко. На Запорожжя він потрапив, скоріш за все, у той час, коли інший руський князь Дмитро Байда Вишневецький збудував свій замок на острові Мала Хортиця, що став протосіччю, тобто у середині тисяча п'ятсот п'ятдесятих років. І на той час це була найкраща військова школа в Європі. Вочевидь, Богданко брав участь у всіх виправах запорожців, швидко здобув їхню повагу і став полковником. Можливо, відзначився і в Лівонській війні у Московщині, ходив у морські походи під керівництвом гетьмана Самійла Кішки, був у складі війська гетьмана Івана Свірговського і став тим з небагатьох щасливців, кому вдалося вижити і повернутися під час катастрофи під Кілією тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року. Після цього короткий час над запорожцями гетьманував Фока Покотило, але він зник безвісти у морі, а саме військо запорозьке опинилося на межі зникнення. У цей критичний момент на початку тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року козаки віддали гетьманську булаву Богдану Ружинському, який вже був на той час популярним козацьким вождем. І йому вдалося буквально по крупицях зібрати розпорошені козацькі війська, які розсипались після загибелі гетьмана Свірговського.
Богданко почав з того, що на острові Томаківка на Дніпрі заклав укріплену козацьку фортецю, яка отримала звідтоді свою звичну і згодом культову назву Січ. І вже тоді вона отримала свою класичну форму, устрій та значення. У вересні того ж року стався напад татар на Волинь. Вони взяли в полон більше п'ятдесяти тисяч здорових бранців. Влада Речі Посполитої з відсіччю забарилася, тому князь Василь Костянтин Острозький, київський воєвода, звернувся по допомогу до козаків. Але їх по всіх українських містах зібралося заледве тисяча. Татари цих козаків відігнали і спокійно повернулися до своїх улусів. Аж тут раптом і з'явилися низові козаки гетьмана Богдана Ружинського, яких на той момент вже було понад десять тисяч. Половина з них під командуванням військового Савула Павлюка Нечая випливла на чайках у Чорне море та заблокувала гавані у кримських портах Гезлев і Кафа, сучасні Євпаторія та Феодосія відповідно. Інша половина війська на чолі з самим гетьманом рушила рухомим табором суходолом на Перекоп. У степу між Кучугурами Кінбурнськими і Дарієвим мостом їх атакувала величезна орда під орудою хана Девлет-Герая. Татар загалом було сто десять тисяч. Козаки замкнулися у таборі і відкрили стрільбу зі всіх наявних гармат та іншої вогнепальної зброї, що тривало понад годину. Коли розвіявся дим, скрізь були тільки купи полеглого татарського війська. Татари почали відступ до лиману, розтягнувшись по обидві сторони Дарієвого мосту і Кінбурнської коси на Перекопський степ. Гетьман рушив за ними і, відрізавши значну частину татарського війська, послав на них кінний резерв. Козаки відтіснили ворожі війська до затоки і частину перебили, а частина потопилася. Татари з іншої сторони намагалися прийти їм на допомогу, але щільний вогонь козацьких гармат завадив їм. Уночі Ружинський переправив частину кінноти через Сиваш. Вони вийшли з тилу на лінію укріплень Перекопської фортеці. Козацькі пластуни непомітно проникли за стіни та перерізали охорону, а затим відкрили ворота та впустили ціле військо. Увірвавшись, козаки вирізали всю татарську залогу, знесли замок Оркапу та спалили саме місто Перекоп. Від нього козацьке військо стрімким маршем ударило на Кафу, яку також почали штурмувати з моря запорожці осавула Нечая. За короткий час Кафу було взято, всіх татар знищено, тільки п'ятсот узято в полон. Гетьман Богданко дав наказ обходити гори, щоб узяти Бахчисарай та Гезлев, але біля річки Салгір козаки зустріли ханських послів із проханням замирення та дорогими подарунками. За укладеними умовами татари звільнили з неволі всіх наявних бранців сімсот тринадцять християн. З величезними трофеями гетьман Ружинський повернувся в Україну, а от військо осавула Нечая на чайках вирушило далі в море. Вони напали на турецькі міста Трапезунд і Сіноп та звільнили там теж багато полонених християн.
тисяча п'ятсот сімдесят шостого року Придунайське князівство попросили захисту від османів у короля Речі Посполитої Стефана Баторія. Він наказав гетьману Ружинському зробити сильний напад на османські землі. Навесні гетьман відправив на море три тисячі козаків з осавулом Нечаєм задля відвернення уваги, а сам зібрав ударний кількатисячний загін низовиків і зробив з ним безпрецедентний марш-кидок. Спершу вони пройшли землі донських козаків, які ще пам'ятали свого засновника Байду Вишневецького, і самі були майже всуціль колишніми запорожцями. Переправившись через Дін і потім за Кубань, гетьман із козаками пройшов землі черкесів, які також пам'ятали свого государя князя Байду. Тому мирно пропускали козаків і продавали їм худобу та провіант. За Кубанню Чорний Богдан почав військові дії проти народів, що були в васальній залежності від османів, і змушений був мечем і вогнем нищити всю їхню країну. Таким чином, запорожці пройшли весь Кавказ і всю Анатолію, вийшли береговою лінією до Трапезунда і Сінопа, знову спалили і знищили їхні передмістя і пішли у напрямку Царгорода, тобто Стамбула. Цікаво, що турки протягом усього маршруту козаків так і не змогли вистежити летючий загін Ружинського і нічого йому не вдіяли, хоча запорожці відкрито орудували у самому серці Османської імперії. Вочевидь, окрім найвищої військової майстерності та різноманітних хитрощів, козаки володіли секретними прийомами бойової магії, зокрема наводили ману та відводили очі ворогам. Інакше не пояснити і наступні події. Запорожці дійшли аж до Боспорської протоки, спричинивши страшну паніку в самому Константинополі. Знищивши турецьке поселення на азійському узбережжі, вони безперешкодно переправилися у європейську частину Османської імперії і увійшли на землі Болгарії. Їх знову ніхто не переслідував, що інакше як дивом не назвеш. Або переслідували, просто не могли знайти і наздогнати. Далі був стрімкий марш-кидок до Дунаю, при цьому козакам неабияк допомагали місцеві слов'янські жителі. Тут, отримавши від болгар повідомлення, що османи напали на Сербію, гетьман вирішив повернутися і попрямував у напрямку Адріанополя. Подробиць того, що сталося далі, ми не маємо, але відомо, що звідти запорожці пересувалися вже по морю на чайках. Вочевидь, це були кораблі осавула Нечая, який якимось дивовижним чином знайшов і з'єднався з побратимами. Вони перепливли Дунай між Варною та Силістрією, ввійшли на землі Молдавії та на світанку швидким приступом взяли османську фортецю Кілію. Щоб помститися жителям за підлу зраду і загибель гетьмана Івана Свірговського, Богданко наказав вирізати османів і вірмен, а місто повністю знищити.
Повернувшись на Січ, козаки погрожували повторити такі походи на Крим і Малу Азію. Чутки про нового козацького ватажка дійшли до Москви. Московський цар Іван четвертий Грозний послав на Січ царську грамоту, де пропонував козакам московську службу та багаті подарунки. Просив виступити проти Орди, яка напала на Московщину і вчинила страшні пожежі, захопила тридцять п'ять тисяч бранців. Невідомо, що відповіли на це козаки та чи й відповіли. А ось король Стефан Баторій за всі ці блискучі перемоги і за те, що козаки спинили ординський напад на Русь та Річ Посполиту, дав гетьману Богдану Ружинському символи влади – булаву, шовкову амарантову корогву зі срібним орлом і бунчук, як символ перемоги козацького війська над невірними, здобутий козацькою кров'ю, та печатку з гербом, на якій був лицар з мушкетом у козацькій шапці зі звішеним шликом. Власне, Богдан Ружинський перший із козацьких ватажків отримав булаву як символ влади і був офіційно затверджений на посаді гетьмана козаків. Але це були ще не всі бонуси від Стефана Баторія. Вражений козацькими подвигами, розуміючи, що запорозьке військо – міцний щит для кордонів Речі Посполитої, він двадцятого серпня тисяча п'ятсот сімдесят шостого року видав універсал, яким надав козакам двадцять миль нових земель вздовж обох берегів Дніпра разом з містом Трахтемирів, з монастирем і перевозом, і всі землі від Трахтемирова до Чигирина зі всіма містечками, селами та хуторами на тому березі, які там лежать. Трахтемирів з монастирем був призначений як місце перебування генерального штабу гетьмана і як шпиталь для хворих і поранених козаків. Крім того, було визначено спеціальне віддалене місце, де козаки могли зберігати зброю та все необхідне для військових дій. Також король підтвердив минулорічний свій же універсал на їхні землі, якими козаки володіли раніше, на старе запорозьке місто з перевозом, яке ще за старих часів їм належало, і всі землі вверх по Дніпру до річки Оріль і вниз від Самарі аж до Ногайських та Кримських степів, від низу Дніпра, де впадає Буг, і до Очакова, і від Очакова вгору по Бугу до річки Синюхи, і по інший бік Дніпра від Самарських земель до самої річки Дон, де ще Предслав Лянцкоронський з своїми козаками зимівники мав. Щоб ці всі землі, які завжди належали козакам, і далі їм назавжди належали. Також король провів реформу козацького війська. Так, він запровадив прикордонну службу на Дніпровських островах. Це були шість реєстрових козацьких полків по тисячі вояків кожен. Два з цих шести полків мали перебувати постійно на Дніпровських островах, і інші чотири мали бути набрані з багатодітних сімей. Жити в своїх домівках вони повинні були вправлятись у військовому мистецтві та бути завжди на поготові на випадок військових дій.
Полки отримали свої постійні міста, приписки – Канів, Переяслав, Біла Церква, Корсунь, Черкаси і Чигирин. У цих містах резидували полковники з полковницькою старшиною, а кожному козакові назначили платню по дукату на рік і кожух, крім того, в разі військових походів за межами країни провіант. Гетьмана обирало товариство, але король залишив за собою право підтверджувати цей вибір. Гетьманська адміністрація складалася з двох обозних суддів, писарів та чотирьох осавулів. Кошовим отаманом на Січі у цей час став Павлюк Нечай. А тим часом Богдан Ружинський звернув увагу на османський форпост Аслам Кермен, який був побудований для перекриття козакам шляху з Дніпра в Чорне море. Це нинішнє місто Каховка. У жовтні тисяча п'ятсот сімдесят шостого року козаки на чолі з гетьманом несподівано приступили до фортеці і почали штурм. Але одразу її захопити не вдалося, тому один з козаків запропонував використати порохові міни, які слід було вкладати в підкопи під мурами фортеці, що було зроблено. Але при підриванні одна міна не спрацювала, і Богданко вирішив особисто перевірити, в чому справа. У цей момент міна вибухнула, і гетьман загинув. Так закінчилося лицарське життя славного гетьмана Богдана Ружинського, Чорного Богдана, славу якого запорожці пронесли протягом всього свого історичного існування, подвиги якого рівно сто років по тому згадував у своїх листах до кримського хана кошовий отаман Іван Сірко. І ми маємо гідно нести цю пам'ять про видатного сина українського народу Богданка. Вічна слава героям! Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське запорозьке козацтво, книгу сили, три частини якої «Воля, віра і держава» вже чекають на своїх читачів. А я пропоную вам підписуватися на цей канал, ставити лайки, коментувати всі випуски. До побачення!